Я дуже не люблю, коли є амплуа, коли кажуть там амплуа, ти там трагічний актор, або комічний, або так далі. Тобто ти, мені навпаки подобається, коли це йде переплетіння всіх жанрів одночасно. Бо ми в житті...
Типу, як, як митець, от, типу, в плані, в глобальному плані. Типу, що і то, і то, якби.
А ти шариш, чувак, да?
Ну, типу, що ти не обмежений чомусь одному, типу.
Тому що, дивися, життя наше насправді це одночасно все. Одночасно, дивись, ми переживаємо тут і зараз, ми переживаємо трагедію, коли, ну я про себе там скажу, коли твої найрідніші е, люди, прям найрідніші, гинуть на війні, та? Там, чи там в сім'ї в тебе людина сидить там в полоні довгий час. А, і, одно, ну, і ти, ти від цього тебе, ну, рве тобі дах. А з іншої сторони, в тебе там в брата народжується дитина, і ти радієш, ти щасливий, та? І ти смієшся, ти одночасно на похороні смієшся і плачеш. Тому таке життя, і ти не можеш розмежувати ці штуки. Тому в житті нема амплуа, в житті нема конкретно чорного, конкретно білого. Вони завжди в поєднанні.
От, от ти що сказав, і я собі.
Так само, дивись, е, так само і тут, в цій професії, ну, якби не, ти не можеш бути там е, комедійним або там, або е, без того, щоб ти був там трагедійним.